Вправа 1038. Із 210 білих, 150 жовтих і 90 червоних троянд потрібно скласти однакові букети так, щоб у кожному букеті були троянди всіх трьох кольорів. Яку найбільшу кількість таких букетів можна скласти? По скільки троянд кожного кольору буде в кожному букеті? Ну що ж, якщо ми все-таки підберемо таку кількість букетів, то це означає, що кожне із чисел 210, 150 і 90 буде ділитися на ту кількість букетів, яку ми підберемо. Тобто це має бути число, і 210 має поділитися на це число, і 150, і 90 має поділитися на це число, яке означає кількість букетів. Так і запишемо. Тоді записуємо спочатку першу дію, визначимо тоді кількість таких букетів. Пишемо тоді кожне із чисел, перераховуємо 210, 150 і 90 має поділитись на кількість букетів. На кількість букетів. Тобто зараз наше завдання знайти найбільший спільний дільник усіх цих чисел 210, 150 і 90. Ну, я бачу, що це буде, напевно, 30. Ну, а зараз переконаємося, чи на перший погляд я відгадав, чи ні. Ну що ж, давайте тоді запишемо, що таке 210, як можна розкласти на прості множники, що таке 150 і що таке 90. Ну що ж, давайте тоді будемо розкладати спочатку 210. Записуємо. Отже, 210 можна поділити на 2, це буде 105. 105 можна поділити на 3, це буде 35. 35 можна поділити на 5, це буде 7. 7 можна поділити на 7, це 1. Все, ряд простих множників ми отримали. Далі 150 аналогічно записуємо тоді 150.
Отже, 150 у нас ділиться на 2, це буде 75. 75 у нас ділиться на 3, це буде 25. 25 у нас ділиться на 5, це буде 5. 5 ділиться на 5, це буде 1. Справа ми отримали ряд дільників числа 150, залишилося ще розкласти 90 на прості множники. Ну що ж, давайте тоді записуємо тут 90. 90 ділиться на 2, це буде 45. 45 у нас ділиться на 3, це буде 15. 15 у нас ділиться на 3, це буде 5. 5 ділиться на 5, це буде 1. Ну що ж, всі числа ми розклали, а тепер записуємо, що 210 дорівнює. Пишемо 2, що множиться на 3, що множиться на 5, що множиться на 7. Далі 150 – це 2, що множиться на 3, що множиться на 5 і що множиться на 5. Ну і 90 – це 2, що множиться на 3, що множиться на 3 і що множиться на 5. Є. Ну а зараз шукаємо тоді спільні дільники. Отже, підкреслюємо їх. Дивіться, двійка повторюється в кожному добутку. Є. Потім одна трійка повторюється. Так, ну і одна цифра 5. Є. Ну що ж, тоді ми можемо записати, чому дорівнює найбільший спільний дільник. Записуємо тоді НСД. Чому найбільший? Бо нам сказано, яку найбільшу кількість таких букетів можна скласти. То ми записуємо тоді НСД, найбільший спільний дільник чисел 210, 150, 90 дорівнює. Ну що ж, записуємо 2, що множиться на 3 і що множиться на 5. І це дорівнює. Тоді 2 помножити на 3 – це 6. 6 на 5 – це 30. Чудово. Ну, якщо так, якщо НСД у нас дорівнює 30, отже, можна скласти тоді найбільшу кількість букетів 30 букетів. Записуємо тоді. Отже, можна скласти 30 букетів. 30 букетів.
Є. Ну що ж, ми маємо зараз поділити усі ці числа на 30, щоб знайти, скільки в нас буде білих, жовтих і червоних троянд у букеті. Давайте запишемо це як друга дія. Спочатку спробуємо 210 поділити на 30. Ну що ж, дивіться, один нолик скорочується, бо і тут він, і тут множиться на 10, і там множиться на 10. А 21 поділити на 3 – це буде 7. Тобто пишемо, це дорівнює 7. Пишемо, чого тоді троянд. Троянд. Ну і записуємо це кількість білих троянд. Є. Ну що ж, кількість білих ми знаємо, по 7 буде в кожному букеті. Тепер третя дія. Тоді 150 ділимо на 3, на 30, вибачте, це кількість букетів, і це дорівнює. Ну що ж, один нолик у нас скорочується, 15 на 3 це буде 5. Записуємо чого троянд. Ну і записуємо пояснення, що це у нас кількість жовтих троянд. Є. Ну і остання четверта дія. Як знайти кількість червоних? Пишемо 4. Ну і записуємо, треба 90, загальну кількість троянд, поділити на кількість букетів. Це буде 3. Записуємо в дужках чого троянд. І записуємо це в нас кількість червоних троянд. Є. Ну що ж, зараз, коли ми знаємо відповіді на всі запитання, що нас запитували, записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, нас запитували, яку найбільшу кількість таких букетів можна скласти. Записуємо 30 букетів. Так, далі. Нас запитували, по скільки троянд кожного кольору буде в кожному букеті. Отже, пишемо 7 троянд, це буде 7 білих, 7 білих. Потім пишемо, скільки в нас 5. 5 пишемо жовтих. І 3 червоні. Або червоних. І 3 червоних троянд. Ну що ж, ось така задача, де ми знаходили найбільший спільний дільник. На цьому вправу завершено.